Я давно вже хотів сходити на те місце, де до війни, до тридцять дев'ятого, до тисяча дев'ятсот сорок четвертого, можливо, року містилася садиба тернопільського поліцая. Я не знаю, ну, мабуть, якоїсь верхівки, тобто, може, начальника поліції міста Тернополя. Ну, звичайно, що все, все, що навіть буквально з Тернополем не пов'язано, я маю на увазі місцевість, я намагаюся якось знаходити якісь аналогії, щось спільне. Гарний весняний день, погода просто казкова. Петрики мені не байдужі, це моя рідна місцевість. Вони знаходяться на південній стороні, ну, прилягають від півдня до файного міста Тернополя.
Так, от Тернопільський став, парк Топільче. Ось тут у нас сходяться вулиця Винниченка і Карпенка. Умовно беремо Берегиню, переходимо через трасу, йдемо прямо, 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 прямо. І ось він, Петриківський ліс. Значить, йти я буду з цього сектору приблизно, зараз скажу, візьму супутник. Ось сюди. Ось в це місце будемо йти. От вам для орієнтиру, тут знаходиться капличка. Тут внизу <clears throat> жив Кубрехт, а тут птахофабрика. Вам ще раз показую, ось так виглядає Петриківський ліс. От вам орієнтир від Берегині, проходимо аж сюди.
Отож, Петриківський ліс. Ліс невеликий, його можна знайти на багатьох картах. Ну, напевно, що карти ті, які мені найчастіше попадалися, це карти кінця дев'ятнадцятого століття, де завжди оцей чорний ліс вказаний. Ось в цю сторону до лісництва йдемо, в цю сторону йдемо до... Боже, як же його назвати? До веселки, до дитячого табору. От, а тут знаходиться дитячий і престарілий будинок.
Саму назву Чорний ліс можна знайти доволі часто, навіть в межах колишнього Тернопільського воєводства. Але коли я запитував старожилів наших, чому чорний, то ніхто мені відповідь на це питання дати не зміг. Старожилів насправді небагато. Кажуть, що в Петриках залишилося багато і поляків місцевих, хоча їх тут не так багато жило до війни. От. Ну і певна частина українців, звичайно, що євреїв, чи то взагалі тут не, не, не жило, не мешкали, чи ну, якась така дуже невелика кількість. Петрики взагалі село, як би це по-доброму сказати, воно парадоксальне, хоча б тому, що поділене на дві частини, які між собою м- морально вони не, не співіснують взагалі ніяким, ніякому вигляді. От, і ця дорога, якраз по якій ми йдемо, вона так, ну, умовно, дуже грубо ділить його на ліву сторону, де знаходяться старі Петрики, і е, праву сторону нову, яка тягнеться аж до психлікарні. От, і в Петриківському лісі до війни жили люди, що зараз, в принципі, є ну, такою великою, невеликою, але рідкістю. Е, виглядало це наступним чином. Значить, стояла собі хатка, садок фруктовий, і е, кожен з тих, хто тут мешкав, їх було не так багато, е, мав наділ лісу. Ну, от якщо класично це сьогодні виглядає як якась там присадибна ділянка, то тоді ти мав скількись там моргів лісу і ним, відповідно, розпоряджався. Значить, до війни в Петриківському лісі було кілька будинків. Було помешкання родини Лоза чи Лози, Вайсів і, власне, Кубрехт, про якого я вам вже згадував. Більшість тих будинків знесені, один з них, здається, спалений. І практично нічого там не залишилось, тільки от тій стороні є будівля, яка так більш-менш повноцінно, не знаю, функціонує, хтось там живе, але то не моя справа. Так, для кращого орієнтиру. Вон з тієї сторони знаходиться нова капличка. Вон там видно дачі. Йду по межі лісу. Я на карті це все покажу.
В Петриківському лісі я ніколи не зустрічав кабанів. Якісь там білочки, зайчики. Житель села Петриків, на жаль, нині покійний пан Матейко, згадував, що Кубрехт, згадував, що бачив на свої очі, як Кубрехт своєю бричкою виїжджав сюди в сторону вулиці Шептицького, до старого села, і, напевно, що їхав до Тернополя, е, якраз від Оболоні в'їжджав. Місце тут досить цікаве. Я себе скільки пам'ятаю, скільки, стільки це місце воно завжди відганяло від себе. Я людина, яка ці речі добре відчуває, можу вам сказати таке, що навіть в найкращу погоду тут відчуваєш себе паскудно. Це можна порівняти з місцями, де, де розстрілювали і вбивали людей. Але з тими місцями, де, де людей в новому часі зустріти досить важко. От якраз оце місце, оця долина, воно справляє особисто на мене дуже-дуже паскудне враження. Я не можу пояснити, чому. Не знаю, що тут відбувалося, поняття не маю, де саме міг стояти той маєток, але те, що він був саме тут, перш за все, вказували старожили. А якщо ми спустимося з вами трошки нижче, ми це обов'язково зробимо, то побачимо там залишки фруктових дерев. Ну, звичайно, не можна не сказати, для тих, хто цікавиться мілітарією, ось дивіться, яка здоровезна ямега. Я поняття не маю, внаслідок чого вона тут утворилася. Ну, не знаю, чи добре видно з відео, але вона досить велика. Так, дай Бог, я, звичайно, помиляюся, але складається враження, що в цих місцях відбувалося щось дуже і дуже погане. Я не знаю, що таких місць в межах Тернополя я практично не зустрічав. Ви тільки вдумайтеся, скільки років пройшло після війни. А тут оце відчуття саду, нехай закинутого, який ніхто дуже давно не чіпає, воно тут присутнє постійно. Вон там якісь яблуні, вишні. Ну, сад, напевно, що був
Немаленьким. От, і тут постійно оці вирви, ці воронки, я не знаю, як їх назвати. Ось дивіться, ще одне. Тут таке чортове болото. Я навіть не знаю, як це описати. Ну, враження дійсно дуже дивні. І тут знову ж таки підйом вверх йде. Бачите, якась трава, не трава, якісь мочари. Якесь таке дуже дивне місце. Я, звичайно, не сумніваюся, що тут могли і сміття викидати. Ну, але те, що тут щось, щось недобре було, це, це факт. Що я тут ще знаходив? Та, в принципі, нічого особливого. Ось там на полях можна було знайти якісь старі ржаві гільзи. І з природних речей лисячі нори я бачив. Ось десь там я бачив лисячі нори. Ну, місце надзвичайно дурне. Таке враження, <laughs> я не знаю. Ну, враження складається таке, що хтось за тобою слідкує. Як це би вам краще описати? Я не схильний собі додумувати лишнього. Але таке враження, що за тобою хтось слідкує. І як тільки буде підходящий момент, то я навіть не знаю, що він з тобою зробить. Ну, уявіть собі атмосферу, самий страшний сон, коли ви розумієте, що за вами хтось спостерігає, починаєте втікати, і чим швидше ви втікаєте, тим швидше вас наздоганяють. Що стається з вами після того, як вас доганяють, я казати не буду. Ну, нехай собі кожен сам додумає. Ось бачите, якась вишня чи черешня. Дуже надіюся знайти більше інформації про самого Кубрехта.